Всім привіт! З вами Сергій і команда DAS Drive продовжує робити огляди на автомобілі. І сьогодні ми знаходимося в автосалоні «Чесні тачки». Вони нам надали автомобіль Ford Galaxy 2010 року, за що ми дуже вдячні їм. Так що поїхали! Ну що, тут дуже багато місця, тому що тут 7 місць. Це ж мінівен. Давайте поглянемо, що внутрі. Так, ми бачимо водій. Це перше місце, друге місце пасажир. Тут в задньому ряду ще місце, ще місце і ще місце. Ми робимо так, подвигаємо і бачимо, що два місця ще ззаді, в задньому частині автомобіля. Попробую туди сісти. Автомобіль можна придбати в розсрочку. Якщо хочете дізнатися, скільки коштує автомобіль, посилання буде під відео. Ну і панове, я сів в третій ряд. Дивіться, перший ряд, другий ряд і я на третьому ряду. Піду далі по місцям показувати вам, як тут все виглядає. Тому що це цікавий мінівен, дуже цікавий. Тому що коли у вас сім'я, все буде гарно, коли вони всі будуть поміщатися в автомобіль. Ну що, я на другому ряду. І що ми тут бачимо? Ми можемо тут кушати, можемо тут вікна, відкриваються. Тут є воздух, який буде йти, але його можна виключити, включити. Ну, в цілому тут більше нічого такого нема. І попільничка є. Кармашик є, динамики, щоб слухати музику. В цілому це все. А, і попільничка. Опа. Ну, таке. Ви тільки подивіться. Третій ряд ви можете відкрити оконце. От таким способом. Це дуже гарно, тому що третій ряд, він страждає літом від жари. І це дуже непогано, як для функції мінівену. Не кожній машині це є. Закрили.
Третій ряд складається і буде у вас багажник найбільшим, тому що не буде третього ряду. Даже другий можна сложити, і це буде добрий великий багажник, якщо це потрібно буде. А так, три ряда і вся сім'я в зборі. А й найцікавіше тут у водія, тому що тут багато таких речей, яких я не зустрічав у інших автомобілів. Наприклад, ручник. Ну, це окремо ми зараз розглянемо. А, і найголовніше, я забув сказати, що тут трансмісія автомат. І це дуже добре, коли у вас є 2-літровий дизель, 144 кінських сил і автомат. І сімейний автомобіль. Це дуже добре. Як працює цей ручник? Натискаємо на гальма, знімаємо ручник. Опа! І це дуже цікаво так виглядає. Ну, як космічний корабль якийсь. Але, щоб поставити на ручник, ми робимо отак. Катапультувався кудись. Коробка автомат переключається таким способом. Так, і ми чуємо датчики парктроніку. Вони звучать так. Це я переключився на ручне переключення передач. Дуже цікавий спосіб, але насправді всі їздять на драйві. Ну, коли потрібно, чик, і ви можете переключати вперед, назад, точніше, назад і вперед. Назад і обратно. На драйв. Зажимаємо кнопочку і чик, і все. Так, що це у нас тут таке? Тут попільничка. Далі кондиціонер двохзонний по ходу. І мультимедіа. Така проста, але мультимедіа. Аварійка.
Підігрів системи скла. Мені подобається цей дизайн, тому що тут так все просто та класично. Управління фарами тут доволі все просто, як у всіх німців. Знаходиться злівіше від керма і автоматичне є, і виключити. Тут все понятно. Надхил фар та підсвітка щитка приборів. Що я хотів би ще додати, те, що тут великий подлокотник. Дуже він комфортний. Тут можна ще стаканчики ставити. Ну, мабуть, в теорії, так, руку положив, тут стаканчик. Ну, як у всіх універсальних сучасних автомобілів. Що сказати про бардачок? Він, ну, невеликий, але він є. Тут дуже багато місця ще є. Це ж мінивен. Дизайн панелі тут така. Комусь подобається, комусь ні. Але мені подобається, тому що це дуже просто. Для 2010 року це непоганий дизайн. Мені подобається по якості. Твердовато. Ні, тут м'якость є. Так, це така прирезинена поверхня. Тут більш так пластмаска. Дуже непогано. Так, є куди покласти окуляри. Опа! Так, є. Світло тут таке. Ну, непогано. І тут є. А у сусідньому теж є. Коли я включаю світло, і коли я забуду його виключити, то я закриваю цю панель і все. Воно само виключається. Так. Ще цікава така річ, що от якщо подивитися, тут простору дуже багато. Ще такий наклон стекла, скла точніше, лобового, вона така велика. Скільки тут градусів, не ясно, але якщо подивитися, тут простору просто забагато, мабуть. Але все видно, тому що тут теж скло йде, і бачимо, що коли будуть повороти, ви все будете бачити. У водія з дверми тут все просто. Я хочу наголосити на те, що тут доволі така тяжка двері. Простор тут є, бутилку можна всунути.
І така важкенька. І добре така схватити можна. Тут м'якість є. Тут пластмасочка. Ви тільки подивіться в цей простір. Раз, два, рука. Доволі просторий автомобіль. Це дуже добре. Ну, для мінівена це і є основа. Є і плюси, і мінуси, але двигун дизельний, просторно. І все, що потрібно для сім'ї. Давайте подивимось, що тут за двигун стоїть, тому що це повинен бути потужний двигун, тому що це доволі крупний сімейник. Це Ford Galaxy 2010 року, другого покоління. І саме найголовніше те, що в ньому стоїть двигун 2-літровий дизель. Це дуже круто. І скільки тут кінських сил? 144. Це був короткий огляд на автомобіль Ford Galaxy 2010 року. Це чудовий автомобіль. А чому? По-перше, це мінівен. Тут є простір. По-друге, це двигун, 2-літровий дизель. По-третє, тут є коробка автомат. Це немаловажно. Я сподіваюся, що у нас буде багато автомобілів, які ми будемо вам показувати. А наразі дякую вам, що дивилися. До нових зустрічей. Щастя. Пока.